Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АгроЛан. Ось такий ячмінь. І хочу вас запитати, чи це норма, чи що це є, я не розумію. Сьогодні 18 травня, ячмінь викинув колос, і то повністю по всій плантації. Ось такий ячмінь. Хто знає, може щось підскаже, що це за, чи це норма, чи це щось не то. Підскажіть, будь ласка. І ось тут напроти через дорогу пшениця. Ну, пшениця, бачите самі, що вона така не дуже важна. Місцями темніша, місцями ясніша, не дуже висока. Хоча сіялося в один і той же самий час, в один і той самий день осінню, по-моєму, в жовтню. Ні, не в жовтні, в вересні. Десь середина, кінець вересня, десь так. Що пшениця, що ячмінь. Ось тут є смужка, де були картопля. Тут, по-моєму, скільки, 4 чи 6 радочків було картоплі. То видно, що на цій смужці, де була картопля, пшениця рівномірна і темніша. Ось така пшениця і такий ячмінь. Насчет ячменю підскажіть, чи це норма, чи це воно щось таке неймовірне. Не розумію, що це є. І рядом сусідська ділянка. Також ячмінь. Но дивіться, тут і він хоч темніший, невисокий, але колоса нема. Чи це може пшениця? Я не розумію, що це є. Може, можливо, і пшениця. Зараз там десь я бачив там пару колосків також викинула.
Десь я зустрічав, що пару колосків теж викинуло. Неважно, не буду стверджувати, чи ячмінь, чи ні. Ну, щось таке, незрозуміле теж місцями ясніший, місцями темніший. І весь зарослий. Це видно не кроплений. А тут ячмінь гарний, чистенький, ну вже викинув колос, кінець травня, 18 число. Я не можу зрозуміти, що це є. Підскажіть, будь ласка, бо щось трошки зжимається серце, що то воно є. Ось таке коротеньке відео хотів довести, показати, щоб ви підсказали. Коментуйте, хто що підскаже. Ну і підписуємося на канал, допомагаємо каналу розвиватися. І все буде Україна. До слідуючих відео на каналі.